Прогулюючись вранішнім парком, відвідувачі часто навіть не помічають працівників Харківзеленбуду, які щоденно, за будь-яких погодних умов та обставин, очищають територію Саржиного Яру. Завсідники зізнаються, що вже не уявляють улюблену локацію без людей у зеленій формі.
Це моє саме улюблене місце, це моє місце сили. Я тут, напевно, <laughs> з п'ятнадцяти років, робітники тут завжди. А я так гадаю, що вони, напевно, тут і ночують. Я от нещодавно повернулася з Одеси. Харків – саме найкраще місце.
Сергій Бабкін зізнається, що Саржин Яр займає окреме місце у його серці. Музикант разом з друзями започаткував традицію відвідувати водно-пейзажний парк із двадцять четвертого вересня дві тисячі вісімнадцятого року. І з того часу в усі сезони незмінно повертається на локацію.
Я завжди кажу, що це моє місце сили. Я думаю, що це не, не тільки для мене місце сили, для багатьох харків'ян так само.
За словами Сергія, саме чистота та доглянутість робить Саржин Яр тією локацією, яку завжди хочеться відвідати знову.
Я, по-перше, дуже вдячний цим людям, кожному з них. Спасибі вам. Е, тому що тут завжди чисто. Я ніколи, жодного дня не було такого, щоб я помітив тут, ну, якийсь бруд. Не було. Може, саме і це ще приваблює і надихає, і ти хочеш сюди повертатися знову і знову і знову. Вони роблять велику справу. Вони, як і всі ми, на своєму місці і намагаються для Харкова зробити все можливе, щоб кожен харків'янин сказав, що це моє місце. Я гордий від того, що я живу тут.
Позайматися спортом, позасмагати на сонці або почитати книгу в холодку, провести час з друзями чи з родиною на свіжому повітрі. Ці та багато інших причин спонукають щодня сотні харків'ян приїздити до Саржиного Яру. Щоб зберегти чистоту за такої великої кількості відвідувачів, працівникам Харківзеленбуду щоранку доводиться не лише підмітати доріжки та збирати сміття, а й навіть вимивати каміння.
Справа в тому, що у зв'язку з аномальною спекою у Харкові Саржин Яр, особливо купелі, наразі дуже популярні серед містян. Комплекс купелі, він завжди, от останнім часом, тут багато відвідувачів, але особливу увагу ми наразі приділяємо, є такий резервуар для миття ніг. Але малеча наша його облюбувала і там постійно купається. Кожного ранку наші працівники приходять сюди, аби вимити цей так званий лягушатник.
Вимести весь бруд, помити ретельно, щоб діти змогли прийти, покупатися у чистій воді. На це уходить у нас тридцять-сорок хвилин, тому що треба все-все-все вимити, щоб було дуже чисто, бо це велика відповідальність. Окрім цього, миються також купелі, сама, саме каміння, тобто, щоб не було жодного бруду, щоб було тут приємно відпочивати людям.
Працівники Харківзеленбуду зізнаються, що мають нелегку роботу, проте добре розуміють її важливість.
Дуже багато людей приходять набирати воду і дуже багато бруду. Приходиться мити не один раз, а два і три, навіть більш разів, тому що дуже забруднюється поверхня. Дуже б хотілося, щоб люди всі дуже ставилися до нашої праці добре, тому що це, ну, тяжко.
Саржин Яр, визнаний природною пам'яткою місцевого значення, відомий джерелом мінеральної води завдовжки понад дванадцять кілометрів з пологими схилами. У Харківзеленбуд наголошують, щоб така територія зберігала привабливий вигляд, щоденних прибирань недостатньо. Містян закликають також підтримувати чистоту та запобігати актам вандалізму, які час від часу відбуваються у водно-пейзажному парку.